Так, всім привіт! Сьогодні 26 липня 2017 року. Ми продовжуємо знімати відводки, ті, що <laughs> пороблені в травні місяці. От і так і ведемо ми відео цих відводків. В травні я знімав, в червні знімав. Ну і вже ось медозбор, можна сказати, підходить до закінчення. Хочемо показати, що ці відводки двохрамочні, які підсилювалися рамкою печатного розплоду. Двохрамочні відводки підсилювалися рамкою печатного розплоду. Що вони принесли меду. Ну так по-бистренькому я ще зараз вам покажу. Я думаю, що це буде цікаво як початківцям, бджолярям, ну так уже, я думаю, і стажем теж пасічникам. Ну що, поїхали. В общем, карніка, Тройзік 1075, Рауш, Руть, теж карніка, Тройзік 1075. Ну так я по-бистрому зараз вам покажу. Так, надіваю маску. От такий от відводок. Оце був двохрамочний відводок. Підсилювався рамкою печатного розплоду. І оце от сьогодні 26 липня. І зараз уверху 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 рамок з медом. Низ повністю залитий. Низи залиті. От. Ну, буду скачувати, бо вже в мене, ну дивіться. Оце такий двохрамочний відводок, який підсилювався. От. Теж залито. Оце така, ребята, карніка. Де меду більше, ніж бджоли. Три рамки печатки і до соняха. Ну, тут треба скачувати вже, бо магазинів у мене немає. Плануємо на слідуючий рік робити магазини. Магазинів немає, зараз би, може, магазин би поставив. То потрібно скачувати, бо вже ні вощини немає, ні рамок немає, щоб підставляти. То тут вже рамок 4 потрібно скачувати. Ну тут як 10 рамок. І ще якщо я 4 скачаю, вони ще принесуть. Це вийде в районі, ну, десь 15, можливо 15 рамок, де може 14 якому вийде. Да, якщо в середньому взяти по 2,5 кг меду в рамці, от считайте, 10 рамок, от вам 25 кг. Ну і плюс іще навіть дві рамки ви додайте. От я думаю, що цей відводок 30 кг, ці відводки, це травневі відводки. Іменно хочу підчеркнути, що це травневі відводки. От, травневі відводки карніка. От. Думаю, в цьому році по 30 кг меду це гарантія принесуть. Ну, давайте так по-бистрому пробіжимося. По-бистрому пробіжимося. Покажу. Це теж вам.
Ну, теж тройзик 1075. Теж карніка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Тут 8 рамок. 8 рамок, ну теж вже потрібно скачувати їх, бо вже теж низ залиті, низи не показую. Ну, вже починають печатати. Зараз десь пару рамок печатного розплоду, тобто печатки не розплоду, а печатних рамок прийдеться скачувати десь. От. Бачите. От такі розганяли ми їх. Я їх розганяв постійно, підгодовував ці відводки, давав десь через 3 дні, через 4 дні, давав по пів літри сиропчику у пляшечки. От. То розгон їм зробив трошки до соняха. Ну от пошли, от слідуючий глянемо, зараз покажу вам. Так. 49-й. Це Варао Толеранець. Тут два тройзика були 1075, то Варао Толеранець. Ну от теж, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Тут 9 рамок. 9. Якщо 4 рамки ще скачаємо, поставимо, вони принесуть. Ще соняшник, можна сказати, на середині тільки цвітіння. Це 14-15 рамок буде медових. Ну, я говорю, що це буде 30 кг меду. Я приємно здивований цьому, що моя бджола, навіть сім'ї мої, то, можна сказати, ці відводки поприносили на уровні з сім'ями меду. Ну, давайте теж покажемо. Ну от. Теж залито все. Таке. Оце Варао Толеранець. Ну, давайте ще один по-бистрому покажемо. Таке коротеньке відео. Клейонка. Коротеньке відео. Так. От такі кормушечки в мене були. Це коли я їх розганяв. Під час медозбору сироп не поступав. Сиропу тут нема, це чистий мед. Це просто для розгону, щоб розігнати сім'ю.
Ну і тут теж все мед. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рамок. Вісім повномедових рамок. Ну да, даже взяти, хай даже дві рамки звідси скачати, <coughs> поставити, вони принесуть. Це буде 10 рамок, 25-30 кіл і низи залиті, всі низи залиті. Я ну, буквально десь 3 дня передивлявся, то низ повністю залитий. От. Витягнув. Це рамка десь під 3 кілограми. Почали печатати вже. Ну, от таке хотів я коротеньке відео зняти, показати травневі відводки. Таки ж до кінця їх із травня місяця йдемо вже, я вам відео знімаю, показую. От. То я думаю, що початківцям буде цікаво подивитися. Сподобалася мені дуже карніка, матки, заказував маток у Вані Фабро, дуже сподобалося. Бджоли, меду більше, ніж бджоли, як то говорять. От така карніка. Що, от бачите, от стою зараз без матки. Ну, звісно, цього робити не треба, маску не потрібно вдівати. По-перше, що миролюбива бджола і, звісно, медопродуктивна. Медопродуктивність бджоли дуже висока. Я думаю, що відводки, які поприносили по 30 кіл меду, чи принесуть, це, я вважаю, це хорошо. Я тоді просто стільки ж сім'я принесе, якщо відводок приніс 30 кг меду. Ну, будемо закінчувати на всьому. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, до побачення.